Павлюкс Транс. Знижка десять відсотків у додатку. Подорожуй вигідно.
Щодо самого Макрона, то він привітав показово зусилля Дональда Трампа, звісно ж, подякував йому, як і ми всі, за його намагання врегулювати російсько-українську війну. Далі він продовжив, але ми маємо всі розуміти, що коли говоримо про мир, то тут фактично у кожного повинна бути своя роль, каже французький лідер і додає: Росія, по-перше, має зупинити агресію. Україна єдина, хто може говорити про територіальне питання, хто може обговорювати це, оскільки це наша земля і нам вирішувати, що і як і коли далі ми будемо робити. Далі, гарантії безпеки також це питання повинно обговорюватись, очевидно, за участі українців, але також, як каже Макрон, за столом повинна бути і, і представники коаліції рішучих. Щодо заморожених російських активів, звісно, в цьому питанні дуже багато поглядів зараз скеровано саме на Європу і європейців, але Макрон відповів, знаєте, так нечітко, повторив, що тут кожен повинен відігравати свою роль. Ясності, одним словом, не привніс французький лідер. Разом з тим, треба розуміти, що найближчим часом Макрон також відправиться до Китаю, де зустрічатиметься із Сі Цзіньпіном, і там, знову ж таки, як повідомляють в канцелярії французького президента, буде просити китайського лідера вплинути на Росію для того, аби пришвидшити закінчення війни. Макрон здійснить уже четвертий державний візит до Китаю з моменту приходу до влади. Ну і на цьому фоні, як заявив міністр закордонних справ Франції, цитую, ми розраховуємо на Китай, який, як і ми, є постійним членом Ради безпеки О О Н, аби він вплинув на Росію, щоб Росія і Путін, зокрема, нарешті погодилися на припинення вогню. Кінець цитати. Ну і давайте ще згадаємо дуже коротко американського лідера Дональда Трампа, який сьогодні також зробив заяву щодо врегулювання, каже вкотре уже, що на його погляд ми справді можемо бути дуже близькими до угоди. Послухаємо.
В Україні є деякі складні проблеми. Я думаю, Росія хотіла б, щоб це закінчилося. І я думаю, що Україна... Я знаю, що Україна хотіла б це бачити.
Ви щойно сказали, що в Україні є невелика проблема.
У них є корупційна ситуація, яка не є корисною.
І чи перешкоджає це мирним переговорам?
Я сказав, що це триває вже три роки, так? Я сказав, що це набагато раніше за графік, але я думаю, що є хороший шанс, що ми зможемо укласти угоду.
Ігор Рейтерович, політолог, з нами уже на прямому зв'язку. Пане Ігоре, доброго вечора.
Вітаю.
Ну, от бачимо, що не зміг втратити нагоду Дональд Трамп, аби знову ж таки не звернути увагу на відсутність, так би мовити, карт або слабкі сторони української влади в цьому переговорному етапі. Але, тим не менш, давайте якраз і почнемо з питань внутрішньої політики. Наскільки це, як ви вважаєте, станом на зараз послаблює нашу сторону і як уже, ну, пройшло вже кілька днів після відставки Єрмака, можемо вже оцінити, як це може впливати загалом на українську політику і на систему. Як система реагує на відставку очільника Офісу президента?
Ну, слухайте, нічого ж екстраординарного не відбулося, правильно? Сонце сіло, зайшло, там місяць на небі, політична система працює. Я думаю просто, що історії про те, що Єрмак прям повністю все контролює, вони, звісно, виявилися дещо перебільшеними. Але дивіться, вони виявилися перебільшеними в якому контексті? Там дійсно існувала своя окрема система, неформальна система, паралельна система, кулуарна система, яка не була прописана, наприклад, в діючому законодавстві. Такі речі, до речі, є в багатьох країнах, в тому числі й демократичних. Тут нема де правди діти, неформальні практики, вони для багатьох країн характерні, навіть тих, тих, які не є авторитарними там, чи тоталітарними. Україна, на жаль, тут не була виключенням, і така паралельна система в нас десь існувала. Але, як виявилося, хоча, наприклад, для мене особисто це не було якимось сюрпризом, бо це було очевидно, що з початку повномасштабної війни, початку повномасштабного вторгнення, що система наших формальних інститутів, ну там та ж Верховна Рада, там органи місцевого самоврядування і так далі, і так далі, вони, в принципі, самі по собі є достатньо стійкими. Так, не без проблем, не без якихось негативних там рис, але в цілому вони можуть функціонувати. І от зараз якраз для них з'явився додатковий шанс, новий шанс, власне, про свою суб'єктність згадати, про свою е, інституційну спроможність згадати і спробувати все це, ну, якось реалізувати вже на практиці. Тому я не бачу поки ніяких негативних наслідків від того, що відбулося, та і по великому рахунку їх не могло бути. А от позитивні є. Кажуть навіть ваші колеги, які описували історію, яка була на Банковій, що і президент себе навіть по-іншому почав поводити, і він такий більш активний став, в нього якісь з'явилися нові там думки, нові ідеї. Ну і очевидно, що це ж непогано в цілому для країни. Тому я сподіваюся, що ця неформальність, вона відійде кудись там на другий план або взагалі буде значною мірою ліквідована. І ми повернемося до парламентсько-президентської республіки, яка, в принципі, непогано функціонувала до цього. Ну, я сподіваюся, буде непогано функціонувати зараз. Тим більше, що перед країною стоять дуже серйозні виклики, і ці виклики можна подолати за рахунок от такої внутрішньої єдності, ну і відновлення, ну і відновлення. Власне, е, власне, ну, е, от тієї системи, яка прописана у нас в діючому законодавстві, зокрема в Конституції України.